Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми пригнали для вас один з дуже популярних та класних автомобілів типу Універсал, який є надзвичайно, як я вже казав, популярними на ринку України. Це, друзі, Volkswagen Passat B сім в класному такому червоному кольорі, але в дуже ідеально збереженому стані. Друзі, нереально автомобіль, можна сказати, що тільки недавно виїхав з заводу, бо стан дійсно вражає. І я впевнений, що в цьому відео ви самі в цьому переконаєтесь, друзі. Оскільки автомобіль має чистий дві тисячі тринадцятий рік випуску, жодний нефарбований елемент і сто дев'яносто дев'ять тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. два і нуль дизельний двигун, автоматична D S G коробка передач, е, R-Line обвіз, друзі, four motion, повний привід, тобто чотири на чотири. Дійсно, таких автомобілів зараз на ринку України є дуже і дуже мало. А особливо в такому стані їх практично немає. Тому, друзі, хто хоче такий автомобіль, хто давно шукає такий автомобіль, звертайтесь по телефону, який ви бачите вказаний в нас на відео. Е, телефонуйте, все вам розкажемо про автомобіль, покажемо та приїжджайте на огляд та тест-драйв. Будемо раді всіх бачити. А детальніше зараз про цей автомобіль трішки згодом. Як завжди, друзі, попросимо підписатися на наш канал. Будь ласка, зробіть підписку, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодне з наших відео. Також підтримайте нас лайком і всі питання задавайте в коментарях. Е, також, друзі, в посиланні або в коментарях під цим відео ви побачите посилання на Viber і Telegram канали, куди ми закидаємо автомобілі, які ми купляємо на вільний продаж, які купляємо для клієнтів. Також можна побачити, друзі, автомобілі, які доступні під замовлення. Тобто ми закидаємо автомобіль, який доступний, щоб його замовити. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити автомобіль своєї мрії. А зараз, друзі, детальніше про цей Volkswagen Passat. Нереально класна оптика. Друзі, хочу наголосити, ви бачите фари, вони настільки не виглядають настільки чисто і прозоро, оскільки автомобіль не полірувався. Абсолютно ні автомобіль, ні фари, жодний елемент автомобіля не полірувався. Ви можете бачити все так, як воно приїхало з Європи. Автомобіль в ідеальному стані, як я вже казав, без жодного підфарбування по кузову, без поліровки, без хімчистки, абсолютно дійсно, реально дуже гарний і дуже збережений стан європейського автомобіля.
Тому, друзі, переходимо далі. По автомобілю, як я вже казав, не фарбований, жодних м'ятин, жодних сколів немає абсолютно. Що по бокових частинах, що по криші, немає абсолютно. Всі вікна рідні в автомобілі, нова тормозна система, як передня, так і задня. Дуже хороша резина Lauren та такі круті легкосплавні диски, комбіновані, чорні та серебристі. Виглядає дуже гарно і надзвичайно класно доповнюють цей автомобіль. Автомобіль дійсно класно обслуговувався, завжди на сервісі, друзі, регулярно він проходив тех, техобслуговування, тобто з цим автомобілем все класно. Ви в кінці також почуєте цього відео, як ми заводимо його, як гарно і легко працює тут двигун. сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, це все каже само за себе. І дійсно видно, що, друзі, пробіг можна зрозуміти не тільки там по двигуну, там, наприклад, чи комп'ютерну діагностику, але пробіг легко зрозуміти, друзі, також по вигляду автомобіля, чи він затертий, чи він не зашарпаний і тому подібне. Тому реально, друзі, видно, що сто дев'яносто дев'ять тисяч рідного пробігу тут в цьому автомобілі дійсно є. Переходимо далі. Як я вже вам показав, по цій частині, друзі, фари, стопи, наприклад, зараз також ззаду покажу, передній бампер, це і все це в ідеальному стані, воно не має ні сколів, ні подряпин. І, друзі, знову ж таки наголошую, що це все без полірування кузова. З поліровкою буде ще набагато краще і, ну, гарніше виглядати, ефектніше набагато. Зберігайте, будь ласка, друзі, наш він-код. Також внизу під описом відео він буде. Робіть скріншоти, хто хоче зараз, можете зробити, перевіряти за всіма наявними базами в інтернеті. І дійсно, друзі, вам підтвердить те, що тут йде сто дев'яносто тисяч рідного пробігу. Автомобіль в дуже класному стані. Ось тут дуже, наприклад, часто буває така в Passatів проблема. Якщо ви купляєте Passat, який вже, можна сказати, трішки віджив своє, який вже має багато корозії, то тут над лобовим склом дуже часте місце в автомобілях, де починає проступати ржавчина. Тут же, як ви бачили, воно в ідеальному стані, та й взагалі криша, в принципі, в ідеальному стані. По боковій частині, по задній частині, зараз покажу вам. Знову ж таки, також це все в класному стані, і в оригінальному, і дуже збереженому стані. Показую, друзі, вам задній бампер. В ідеальному стані, ніяких подряпин немає, він також. Абсолютно. Задні стопи без сколів, без тріщин, без запотівань. Це немало важливо, друзі, бо дуже часто буває таке, що в автомобілі бувають сколи, тріщини, запотівання стопів чи фар. Це не має ніяких проблем, це не має біди, якби автомобіль буде їздити, але хочеться, щоб воно все виглядало гарно і достойно. Саме тому, друзі, ми стараємось підбирати для вас автомобілі реально хорошого класу, реально такі автомобілі, за які ви будете вдячні і будете їздити ними роками, які будуть служити вам надійно, вірою і правдою, і будуть, як сказати, так би, хорошим другом в дорозі, хорошим та надійним другом в дорозі, який ніколи не буде підставляти. Тому, друзі, автомобіль це дійсно, він не коштує копійки, на нього люди завжди всі важко працюють, щоб придбати собі його. Тому, друзі, хочеться, щоб і ви, як наші клієнти, купували хороші автомобілі. Саме тому ми, друзі, приганяємо тільки хороші і перевірені автомобілі для вас, як наших клієнтів.
Так, зверніть увагу, задній бампер, навіть, друзі, нижня чорна частина, знову ж таки, вона без подряпин, без потертостей. Зверніть тільки, чого варте днище цього автомобіля. Воно просто в ідеальному стані, жодних проблем, жодних недоліків. Вся екологічна система на місці. Тобто каталізатори. Дуже багато людей, друзі, зараз вирізають е, цю сажову систему, каталізатори, за які можна там зробити додаткові незначні, друзі, гроші, але можна зробити. Такого робити я не рекомендую і взагалі це не рекомендується робити, оскільки, друзі, воно все як є в автомобілі, воно так і має бути. Ми ніколи не вирізаємо каталізатор чи сажову систему. Ніколи, абсолютно. Все як є в автомобілі, ми все так і завжди його продаємо. Все, все в наявності і все вкупі. Можете будь-яка перевірка для нашого автомобіля е, замовляти, чи то буде комп'ютерна якась діагностика, чи перевірка в сервісному центрі, наприклад, чи перевірка якогось експерта. Друзі, немає значення. Наші автомобілі завжди доступні для будь-яких перевірок. Саме тому ми за них спокійні і з впевненістю і з легкістю можемо вам їх рекомендувати. Переходимо ми, друзі, по салону. По салону автомобіль в ще кращому стані, як не дивно, ще в кращому стані, ніж зовні. Бо зовні, друзі, я знову ж таки кажу, він не полірований, але дуже часто люди сполірують, підкрасять, і воно виглядає гарно. У нас автомобіль не фарбований, не полірований і виглядає дуже класно. Всередині має два ключі. Ви тільки послухайте, як гарно і легко він заводиться. Зараз зменшу звук і покажу вам, як заводиться. Друзі, не встиг нажати, автомобіль вже завівся. Робить як годинник, як швейцарський годинник, можна так сказати. Е, зараз, але була відкрита дверка, друзі, тому трішки погано чути. Зараз ще раз заведу. Я не знаю, я навіть не встигаю, друзі, почути, як він легко і гарно заводиться. Просто він в секунді. В секунді його нажимаєте ключ, старт-стоп, в яких є два, два ключі, друзі, і він в секунді просто заводиться. Тому це реально класно. Те, що тут двигун гарно і легко працює, дійсно, друзі, двигун в автомобілі це відіграє важливу роль. І важливу роль, друзі, відіграє те, що в автомобілі сто дев'яносто дев'ять тисяч рідного пробігу. Тобто не скручений. Дуже багато людей, які приганяють автомобілі, не тільки, друзі, вирізають екологію, але і скручують пробіги, продають якісь фарбовані автомобілі, автомобілі після Д Т П. Щоб цього всього уникнути, довіряйтесь професіоналам, друзі, будь ласка, оскільки вам цей автомобіль колись в майбутньому ще сто відсотків продавати, бо люди зазвичай так звикли, що купляєш один автомобіль, підзбирав, продав, купив інший. Тому, друзі, щоб купити автомобіль з хорошим пробігом, обов'язково довіряйтесь професіоналам.
Таким як ми. Ми перевіряємо, друзі, завжди все чітко, все, щоб було ясно і максимально прозоро. Тому, друзі, зверніть увагу навіть на стан руля. Ну, видно, видно, друзі, що сто дев'яносто дев'ять тисяч рідного пробігу. Я не, не потрібно нічого лишнього говорити. Ви бачите все на відео, саме за себе все показує. Реально сто дев'яносто дев'ять тисяч, гляньте на ці сидіння просто в ідеальному стані. Жодних потертостей, жодних прим'ятостей, абсолютно, дуже гарно. Електрорегулювання працює, все на відмінному стані. Працює як вверх, так і вниз. Е, є так само підтримка спинки. Повністю оце регулюється. Це вверх-вниз регулюється, друзі. Ось так сидіння під'їжджає. Ось такого плану. Тут рычажок є в цих автомобілях. Дуже гарно і легко також під'їжджає. Ну, реально, реально, друзі, автомобіль в відмінному стані. Немає абсолютно з ним нюансів, недоліків, гідропідсилювач працює невідмінно просто. Легко крутиться, що вліву, що в праву сторону. І це просто на заведення автомобіля. Якщо будете їхати, крутитися буде ще набагато легше. Як казала одна дівчина, яка купувала в нас автомобіль, руль крутиться так, ніби його тут немає абсолютно. Так, наскільки легко. Дійсно, дійсно, наші автомобілі збережені, відповідний стан. І саме тому, друзі, оскільки тут рідний і хороший пробіг, в автомобілі збережені, і тому вони працюють гарно. Так, є підігріви сидінь, комплектація дуже крута. Як ви бачите, тут йде шкіряний салон, такий з перфорацією, двохзонний клімат-контроль, парктроніки також перед-зад, як ви могли вже бачити. Передні підігріви сидінь також у нас є, обдув, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, підігрів бокових дзеркал. Ну, комплектація, друзі, я думаю, ви бачите, дуже крута. Автоматична коробка передач D S G, як я вже вам казав, і, що немало важливо, що в цьому автомобілі йде four motion. four motion, друзі, це повний привід чотири на чотири. Це е, дуже класна функція, тому хто шукає для себе Volkswagen Passat B сім, саме Volkswagen Passat B сім, тому, друзі, е, моя рекомендація вибирати вам саме four motion або Passat Alltrack. Е, реально хороші автомобілі на повному приводі і, наприклад, взимку вам буде набагато зручніше і ви зрозумієте саме, чому я рекомендую вам обирати Volkswagen Passat B сім, four motion або Alltrack. Повний привід, він ніколи не буде зайвим і завжди, я думаю, знадобиться вам в дорозі. Тут трішки йде інша підвіска. Реально, друзі, автомобілі достойні і варті уваги. Зверніть увагу на сидіння, в якому воно класному і хорошому стані, просто воно практично в такому стані, друзі, що на ньому майже ніхто не їздив. Реально, без потертостей, без подряпин, без тріщин, без е, яких підшивань, без перешивань, без підфарбувань. <clears throat> Реально, друзі, автомобіль вартий уваги. Тому, хто шукає для себе саме такий автомобіль, зверніть, будь ласка, на нього увагу. Ми переходимо до задньої частини. Задня частина, друзі, Також в дуже хорошому стані, можна сказати, в ідеальному стані. Тут посередині мені подобається в цих Volkswagen, Passat'ах їхній підлокітник. Тут він йде дуже зручний. Отак нажимаєте, виїжджають ось такі класні підстаканники. Тут відкриваєте, друзі, тут буде ще додатковий бардачок. Реально класно, реально зручно, особливо для задніх пасажирів, собі їдете. Наприклад, якщо, друзі, у вас два пасажири, ви собі взяли по каві, поставили, і вона нікуди вам не дівається, і її можна не тримати в руках. Ну і так, друзі, а тим часом ми переходимо до передньої частини. Знову ж таки, покажу вам, як гарно виглядає торпеда, тобто приборна панель, хто не розуміє слово торпеда, як виглядає вона гарно і ергономічно з задньої частини сидінь. Виглядає дуже класно. Мені подобається, друзі, Volkswagen, це, як би так сказати, реальний, хороший німецький автомобіль за його ергономічність. Тут все доповнено, він наскільки гарно збитий, гарно, гарно зроблений, друзі. В ньому, як би сказати, немає що доповнювати. Реально хороший автомобіль. В нього сідаєте, просто наскільки відчувається ось ця коробка передач, наскільки відчувається взагалі динаміка автомобіля, оцей руль, воно наскільки все класно, друзі, і сидіти комфортно, і керувати цим автомобілем комфортно. Реально відчувається те, що це хороший німецький автомобіль, який зробили з якістю. Не просто, друзі, зробили, як роблять китайські автомобілі, так можна сказати, що все рипить, все скрипить, а реально автомобіль, який зроблений з якістю. Тому саме Volkswagen Passat, наприклад, B сім, B шість, B вісім – це реально класні автомобілі, які я рекомендую, якщо з типу універсал, для себе придбати. Реально хороші і класні автомобілі. Зараз, друзі, ви бачили, шторка в нас мала два положення. Ви могли бачити, включається менше-більше. Зараз ми перейшли до нижньої частини. Тут і знизу ми бачимо, друзі, у нас є ось такий наповнювач для коліс, жилетка також додатково, донкрат оригінальний. Тут у нас є бірочка. Зверніть увагу, оригінальний той самий він-код. Тут, якщо потрібно вам буде колись, можливо, підбирати колір для автомобіля або щось типу цього, друзі, ви можете, хто не знав, друзі, в Volkswagen, хто не знає, щоб підібрати, наприклад, колір або щось інше, потрібно звернутися не на він-код, а звернутися до цієї бумажки, яка розташована в відділі, де знаходиться докатка. Саме там ви оце робите фотографії і показуєте тій людині, яка вам, вас за це запитує. Друзі, переходимо задня частина з правої сторони пасажира. Зверніть увагу, тут є незначна прим'ятість легенька, ось тут. Це незначна, вона не потерта, не, не подерта, не поцарапана, вона трішки прим'ята. Друзі, чому там є незначна прим'ятість? Саме тому, що цим автомобілем в Європі керувала жінка, яка мала діток і возила їх до школи та в садочок. Тобто автомобіль не мав ніяких таких, можна сказати, важких нагрузок, не мав ніяких проблем абсолютно. З ним їздила гарно і легко керувала жінка, їздила помалу, возила, як нам казали, друзі, дітей в школу та в садочок. Саме тому на задньому сидінні ви бачили прим'ятість від дитячого сидіння. Більш збереженого автомобіля зараз, в зарашній час, друзі, ви не знайдете. А ми переходимо зараз, друзі, до частини підкапотного простору. Показую вам, як гарно і легко працює двигун. Зараз ми його заведемо додатково і слухайте не тільки з салону, але слухайте і ззовні, як гарно і легко заводиться двигун Volkswagen Passat B сім. Друзі, двигун завівся з півоберту. Навіть не знаю, як сказати вам. Реально класно, реально дуже легко, працює на відмінно. Можна сказати, як, як я вже вам казав, друзі, як швейцарський годинник. Дійсно класно, жодних лишніх звуків немає абсолютно. Слухайте далі. Знімаємо кришечку, покажу, що все сухенько тут під автомобілем, під кришкою автомобіля. Зверніть увагу, все сухо, все гарно. Дійсно, друзі, автомобіль вартий уваги. Дійсно, автомобіль в хорошому стані, під мотором. Друзі, мотор, точніше, під кришкою мотора, під капотом, під днищем автомобіля. Реально, друзі, автомобіль в ідеальному стані. Тому за це все ви можете не хвилюватись, можете не боятись. Автомобіль відповідає всім нашим вимогам. Саме тому ми його підібрали для вас. Ну а зараз, друзі, ми переходимо до е, слідуючої діагностики. Це буде діагностика на лакофарбне покриття. Як я вже завжди вам наголошую, як нашим підписникам, друзі, е, звертайтесь до професіоналів, тому що автомобіль дуже багато покупців, наприклад, при вас можуть, або, наприклад, на відео пробивати лише, наприклад, от капот в одному місці пробили і все, друзі, так не робиться. На автомобілі може бути дуже багато локальних підфарбувань. Тобто, наприклад, якщо ви проб'єте капот з однієї і з другої сторони, це не означає, що він не буде підфарбований десь на початку або в кінці. Розумієте, локальне підфарбування може бути розташоване на відстані, наприклад, десять на десять сантиметрів або десять на двадцять сантиметрів, тобто такого плану. От ми пробиваємо, до прикладу, зараз крило. Ми могли його пробити зверху, а от вже донизу його не йти. А знизу, друзі, воно, наприклад, від піскострую, наприклад, так як від коліс відбивається, або, наприклад, там є автомобілі, які схильні до корозії, воно поржавіло. І ми його підфарбували, наприклад, так, і не пробиваємо прибором, щоб вас обманути і вам не показати. Друзі, ми так не робимо. Ми вам показуємо кожний елемент в декілька разів, як завжди, я вам це наголошую, бо бувають локальні підфарбування. Кожний елемент ми пробиваємо, як ви зараз бачите, через кожних десять сантиметрів, щоб уникнути локальних підфарбувань. І саме тому, друзі, наші автомобілі завжди чесні, завжди перевірені, максимально перевірені. Ось ми пробиваємо зараз зверху, знизу, зверху, посередині, повністю під ручками. Повністю завжди весь, весь спектр діагностики ми надаємо вам, як нашим покупцям.
І, друзі, не тільки, наприклад, як вам сказати, ми знімаємо відео для зовнішнього вигляду. Звісно, зовнішній вигляд – це важливо. Важливо показати вам, як виглядає автомобіль, чи має він подряпини, чи має якісь він недоліки, чи тому подібного. Але не тільки зовнішній вигляд – це важливо в автомобілі. Важливо, як я вже вам казав, це є його двигун. Двигун, друзі, ви чули, як він гарно і легко працює тут. Тут дійсно сто дев'яносто тисяч оригінального та чесного пробігу, але, е, знову ж таки, наголошую, що в нас не один етап діагностики. Е, саме тому ми підбираємо хороші і чесні автомобілі. Перший етап діагностики – це є якби зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд ми завжди оглядаємо автомобіль, якщо він, в принципі, по параметрах, е, нам підходить, чи по комплектації, чи, наприклад, ми дивимося на щиток приборів, пробіг, взагалі по зовнішньому вигляду ми пробили його, подивилися, е, він нам підходить, ми працюємо з ним далі. Ми далі його діагностуємо на лакофарбне покриття. Лакофарбне покриття, якщо, друзі, нам підходить, якщо ми пробиваємо весь автомобіль, наприклад, так як з цим автомобілем було, ми, він нам сподобався, і нам сподобався його чесний пробіг, як працює в ньому двигун, ми його купили, ми перевірили його повністю на лакофарбне покриття, ми подивилися, що жодного елемента в цьому автомобілі, друзі, фарбованого немає. Абсолютно весь оригінальний окрас, тобто ні одного ні локального, ні місцевого, ні лаку, ні фарби на автомобілі немає. Тільки все в оригіналі. Ми цей автомобіль прийшли до слідуючої діагностики. Але це не означає, друзі, якщо автомобіль не фарбований, що його потрібно вже купувати. Ні. Ми перейшли до слідуючого етапу. Ми перевірили на лакофарбне покриття, він був не фарбований. Перейшли до слідуючого етапу, це комп'ютерна діагностика. Комп'ютерна діагностика, друзі, нам показала, що в автомобілі немає проблем, немає недоліків. Комп'ютерна діагностика показала нам, що в автомобілі абсолютно не виявлено помилок. Зараз ми вам знову ж таки це протестуємо та знову ж таки це покажемо. І, друзі, знову ж таки, комп'ютерна діагностика – це ще не завершальний етап. Ми, якщо, наприклад, так як в цьому випадку коробка автомат, обов'язково перевіряємо її на справність. Бо, друзі, поки ти не проїдешся, поки ти сам не спробуєш, як їде, як працює двигун, чи все в порядку ним з двигуном, з коробкою, з ходовою частиною, до того часу робити висновки не можна. Ми, друзі, перевірили, що двигун на коробці автомат е, працює дуже класно. Коробка відповідає на всі сто відсотків, відпрацьовує на відмінно. Просто ні жодного затримання, жодної затримки, так сказати, подьоргування, ніякого звуку абсолютно немає. Коробка працює просто на відмінно. Ми зробили комп'ютерну діагностику, все це нам підтвердило. Автомобіль в гарному стані, і вже тоді, друзі, ми зробили вирішення, що цей автомобіль можна купувати для вас і для наших клієнтів. Бо за кожний наш автомобіль ми відповідаємо особисто.
Так, друзі, будемо проводити ще вам такий міні-тест-драйв. Покажемо, як же показували два ключі. Слухайте, як заводиться автомобіль, включили запалювання. Слухайте, як заводиться сам двигун.
Навіть не скажу, що з півоберту, бо швидше, набагато швидше. Коробка переключається дуже гарно, легесенько, паркінг, просто легенько, друзі. Електростоянкове кермо. Нажали, спрацювало доверху. Тобто нажали тормоза, вниз, відпустило. Відчути, як працює ручник, гарно спрацьовує, швиденько. Драйв є, спорт так само є. І є вибори плюс-мінус, тобто можна включати також додатково. Працює гарна коробочка, тут є радіо, медіа, музика, тобто сі ді. Підключається телефон додатково по Bluetooth можна підключати, можна розмовляти, говорити, тобто автоскло з затемненням, мультируль, руль же вам показували в гарному рідному обшиві з кнопочками. Ну, машина, друзі, реально дуже збережна. Е, автоматичне світло, включається автоматичний датчик без світла, автоматичний датчик дощу. І так, зараз вам проїдемось по трасі, покажемо, як вона їде взагалі, який в неї розгін на простому драйві, на спорт режимі. Машина по ходовій частині, по коробці, по мотору, друзі, можете бути спокійні, перевіряти як завгодно. З машиною проблем немає абсолютно. Машина як тільки їхала з конвеєра. Але машиною в Європі їздила жінка, як я вже вам показував, ззаді є незначна прим'ятість від е, дитячого крісла. Тобто жінка возила дітей там в садик, в школу. Машина реально дуже збережна. Е, так, друзі, тридцять кілометрів на годину. Даємо газу, слухайте, як працює коробка. Коробка відпрацьовує на відмінно. Все, де шість, шоста передача, розігнались, коробки просто не відчувається, друзі. Volkswagen є Volkswagen. Да, машина збита, реально класна, тримається купи, їде дуже легко, собі однією рукою ви просто їдете, друзі, реально відчу-, відпочиваєте. Сидіння такі в обхваті, ну, дійсно класно. сто дев'ять сто десять кілометрів на годину, просто машини не відчувається. Те саме, що якійсь на звичайній машині будете їхати, напевно, шістдесят кілометрів на годину. Тут зараз ми їдемо сто десять. Реально їдете, відпочиваєте. Собі включаєте легеньку комфортну музику на драйві. Машина економна, це двохлітровий, знову ж таки нагадую вам, ті ді ай, дизельний двигун. Машина реально швидка, комфортна. І що я люблю в Volkswagen, друзі, це їхній от вигляд, обзор. Цей годинник, вроді так, по-простому, в принципі, так, якось воно в бе шість Passat йшло, зараз в бе сім Passat у нас, ми бачите, є. Але воно надає свій вигляд, свій такий дизайн. Реально машина класна. Відчувається Volkswagen, відчувається такий, як би сказати, німецький автомобіль. Дійсно концерн. Машина тримається купи, збита така. Ну, реально класно. Зараз включаємо, друзі, спорт режим, даємо більше газу, покажу, як вам відпрацьовує на розгін, знову ж таки. Спорт режим і даємо газу.
Друзі, машина підриває в секунді, просто нереально. Пару секунд сто шістдесят вже, не буду більше, друзі, розганятися, але машина от сто шістдесят, поворот, машина тримається дороги просто класно. На титанових дисках хороша літня резина. Реально, друзі, машина в відповідному стані. Тому, якщо вас цікавить хороші автомобілі з Європи та Швейцарії, перевірені з чесними пробігами, звертайтесь в нашу компанію, приїжджайте на тест-драйв, будемо раді бачити всіх.